Колеги, всім добра. Коротше, хочу сьогодні вам показати джекпот, який я виграв. Купив 100 ножів, ось таких TOUGHBUILD. Досить таки цікаве рішення. Я думаю, що це однозначно революція, щось подібного на ринку досить таки мало. Буду вам розпаковувати, показувати, що він собі представляє. TOUGHBUILD – це один із самих крутих брендів, які роблять такі розхідні матеріали, типу ножі, підсумки, молотки, ножиці по металу і так далі. І сьогодні вам буду робити розпаковку ось такого ножа. Досить, ще раз повторюся, цікава модель TOUGHBUILD TBH 4S203. Коротше, вертаємося до нього. А перед цим покажу вам ось такий ніж, чим я буду відкривати. Взяв його по шикарнішій просто акції. Він мені взагалі не потрібен. Але, коротше, по 8 чи по 9 баксів я їх забрав. В магазині все повністю було. Ось такий ніж, така якби бабочка, метелик. Розкривається. Тут на середині є, скільки, наверное, 5. Да, 5 лез, ну, на зверху п'яте. Такий магазин. Для чого він слугує? І взагалі, хтось скаже, незручно міняти, друзі. Ця задача, і цей ніж взагалі потребує для того, якщо ви там лінолеум стелите, ковролін, коври і так далі. Вам просто-напросто обов'язково потрібно закручувати різьбою ось такою різьбою це лезо, щоб воно взагалі не люфтило, не було ніякого люфта. Якщо там гіпсокартон і в будь-якому будівельному, якби це, ну, як ви кажуть, можна простити, то для ось такої точної ювелірної роботи, як лінолеум і, власне, карпет, цей ковролін, там має бути все чітко. І з іншої сторони, у нас ось такий досить такий цікавий допоміжний, можна сказати, такий девайс з цієї сторони. Це коли вам потрібно там якісь уголки підійти, ви можете ту чи іншу ну, полотно, яке ви хочете монтувати, заганяти куди вам потрібно, в досить таких зручних углах. Коротше, мені подобається надзвичайно цей ніж. Не знаю, він досить таки вузькопрофільний, але я змушений був собі його взяти через те, що ціна халява була. І так, повертаємося, власне, до нашого TOUGHBUILD. Що він собою, власне, представляє. 10 лез комплектації буде йти. Немало важливо. І його перевага в наступному. Якщо ви, показую вам зразу, як це все буде відбуватися. Якщо ви любите якісні речі, правильні речі, і, в принципі, будь-який майстер, вже покоління тих майстрів-алкашів пройшло, що на роботу приходили після запоя, а зараз майстри себе люблять і цінують. Відповідно, що це напряму Сказується на вашій роботі, на якісній годині, за скільки часу ви робите ту чи іншу роботу. Тому, колеги, якісні інструменти – це невід'ємна атрибутика будь-якого професіонала на сьогодні. І TOUGHBUILD робить це все діло, починаючи з дизайну цього інструмента і функціоналом. Давайте я вам покажу. У нас в комплектації буде йти дві ось таких обойми, обійми. Я не знаю, там, як правильно сказати по-українськи, але в цілому два ось таких ємкості, куди ви можете заряджати ваші леза. Тобто з цієї сторони 5 штучок стає. Отак піднімаєте його. Давайте гляну ще раз. Я на низ, мабуть. Да. Получається, що опускаєте на низ, і тут у вас є кабура, куди ви ще можете додаткові леза ховати. Я зазвичай використовую так, як дає нам виробник. Тобто в одному я тримаю ось такі трапеціоподібні леза. З двох сторон вони одинакові. А в другій кабурі, або там підлезнику, там я не знаю, як правильно сказати, я тримаю вже ось такі з крючком. Дуже класно для монтажу робить, коли там щось треба залізти і обрізати, а дуже важко проводити. Собі зацепив і повів ніс. Тобто у нас в комплектації буде йти самий ніж. Із чого він зроблений? Дивіться, метал. Тут така пластикова, може пластмаса, скручена саморізами. Коротше, дуже мощно. Я вам, можливо, завтра покажу, що в мене собою він представляє в рік використання. Тобто він досить таки цікаво виглядає. Тут у нас іде саморіз, який дозволяє розкрутити поверхню, почистити там від пилу, хоча якби в мене цих проблем ніколи не було. Показую, шурупчик точніше, показую, як вам, які тут є режимчики. Перший режим відкрив. <clears throat> Тут все зрозуміло. Лезо, в принципі, тримається надійно. Відповідно, що є якийсь люфт, але він тут і має бути. Якщо ви хочете без люфта, в них є ножі, які закручуються. Ось так воно тримається надійно. Для того, щоб забрати своє лезо або поміняти іншою стороною, тут як така кнопочка, ти її собі натискаєш, і лезо тобі достається. Допустимо, з однієї сторони затопилося, тобі потрібно на іншу переставити. Засунув назад, і все, будь ласка, він далі працює. Як дістати кабуру? Будь ласочка. І вона дістається. Перезарядка відбувається досить таки легко. Тут є у нас пружина, і в нас є ось такий пазик. Тобто нам потрібно легесенько ось так прижати саме лезо або пружинку, якщо ви перше лезо вставляєте, і вона вас пропускає далі. Тут все набагато простіше. Закинув пачку, закрив і нормально. Тут закінчилось, достав, закинув і далі собі користуюся. Ось таке чудо.
А не ніж. Ось тут, будь ласка, іншу беремо. Ось бачите, те же саме. Ось таке цікаве лезо, до речі, де ви їх можете використовувати, також напишіть, будь ласка, мені, щоб я собі розумів, можливо, я ними користуюсь не по призначенню, і ви мені допоможете в цьому. Як на мене, то досить таки крута штука. От дивіться, коли ви продуманий майстер, у вас є там все правильно в своїх місцях лежить, то ви собі без проблем, друзі, 20 лез, от такий кейсик на 50 купили, 20 лез сюди зарядили, я не знаю, скільки ви там місяців або тижнів можете користуватися взагалі не достаючи цей холдер для лез. Зарядили, тільки міняєте собі ці обійми для того, щоб, ну, в принципі, швидесенько собі все працювати. Допустимо, ви собі ріжете, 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 лезо затопилося, нажали кнопочку, будь ласочка, собі інше забрали, далі ріжете. Щось опять затопилося, кнопочку нажали, сховали, нову достали. І собі, уявіть собі, наскільки швидко взагалі працює ваша робота. Ви взагалі не зупиняєтесь ні на які там дрібниці, ні на які нюанси, щоб це все діло зробити. Як ви рахуєте? Цей ніж гідний уваги? Якщо гідний уваги, то в мене є для вас пропозиція. Перших 10 ножів я готовий продати по 1000 гривень. Відправка буде авіа в цю суботу. Ви оплачуєте і ми відправляємо. Відправляємо ми на склад наш в Рівне. І коли вони прийдуть, ми новою почтою безкоштовно вам їх дошлемо. Друзі, надіюсь, вам ця акція була цікава. І, в принципі, огляд цей цікавий. Якщо так, ставте лайк. Всім добра і підписуйтесь на наш канал Сергій Тулс.